Торік, 6 липня, росіяни здійснили наймасштабніший обстріл Львова. Ворожі ракети тоді забрали життя 10 людей та зруйнували чотири будинки на вулиці Стрийській. Коштом міста їх уже відбудували, полагодили дахи, замінили вікна і відновили комунікації. Залишилося відремонтувати фасади, кажуть у міськраді. Тож люди невдовзі повернуться додому. А от як згадують торішню ракетну атаку, Олег Янко розпитував.
Трагедія, про яку Львів не забуде ніколи. Рівно рік тому, 6 липня, в ось ці будинки на вулиці Стрийській прилетіла російська ракета. Тоді вона забрала життя 10 людей та покалічила пам'ять та психіку ще сотень львів'ян. Олег Дуб одним з перших приїхав на місце трагедії разом з іншими рятувальниками. Каже, хоч тоді тривога ще не закінчилась, про власне життя не думав. Розумів, потрібно діставати людей з-під завалів, бо відлік йде на хвилини. Разом з командою ДСНСівців чоловік працював майже 2 доби поспіль.
Ранок був майже найгірший зі всіх ранків, які могли бути в мене на службі. Прибули ми до місця виклику приблизно десь до 10 хвилин. Важкість була в цьому, що було дуже завал конструкцій. І були такі, що неможливо було підняти, але підкопували, знаходили і передавали швидкій медичній допомозі.
Загалом, внаслідок атаки калібрами торік, 6 липня, у Львові загинуло 10 і 42 людини дістали поранення. Були пошкоджені будинки, школи, гуртожитки, виші, бізнес-центр, ресторани й магазини. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.